Друзі, Христос родився.
Славімо Його, любі хлопчики та дівчатка, вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, вже Різдво Христове знов до нас прийшло, і яскраво в небі сонечко зійшло. В небесах так ясно і вдень, і вночі, немовляті в ясла сяють промінці. Христос народився, радіє земля, і дзвінка колядка людей звеселя. Христос народився, славіте Його, славіте, радійте, що свято прийшло.
Це вірш із пісенної збірки Юлії Драгун «Посміхайтесь добрим людям».
Оленко, а скажи, що сповістило людям про народження Ісуса Христа?
Віфлеємська зірка сповістила про народження Сина Божого.
Зараз, малята, ось як про неї, про це пише Юлія Драгун у своєму вірші «Несі мир та ласку». Слухайте. Зоря Віфлеємська засвітила, про Христа Ісуса сповістила, про Марію Діву, Божі янголятка, про ясла старенькі і мале дитятко. Вже Син Божий народився, святе життя почалося, для всього світу добра новина, для всього люду щаслива днина. Заспіваймо разом, заспіваймо, з колядками сина прославляймо, від хати до хати на Різдво щороку, несім мир та ласку без кінця і строку.
Ой, Людмило Іванівно, а що треба, щоб бути щасливою?
Про це Юлія Драгун теж написала вірш. Отож, малята, послухайте, і ви зрозумієте. І ти, Оленко, послухай і зрозумієш.
Добре, читайте.
Пагінці доброти називається вірш. Потрібно в мирі жити, щоб добре нам було. Всім чемно посміхатись, усім нести добро. Від серця й до серця хай йде лиш доброта. У душах українців хай множиться вона. Хай заходу до сходу і з півдня навпростець до півночі українці плетуть добра вінець. На нашій Україні пагінці доброти. Як думаєте, хто то? Це я, мій друже, й ти.
Я, я все зрозуміла, Людмило Іванівно, щоб треба бути щасливою, треба робити всім добро.
Саме так, Оленко. Як завжди, домашнє завдання. Проілюструйте, будь ласка, вірш Юлії Драгун, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, книжку Юлії Драгун, яка називається «Посміхайтесь добрим е, людям», і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у дві тисячі тринадцятому році.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.